Друзі, добрий ранок, і це мій перший день на Ukrainian Fashion Week. Ми вже поселилися в готелі в Києві, і зараз я буду збиратись. Перше у мене буде зачіска, потім ми будемо робити макіяж, і наступне я вже буду збирати образ. Одяг я вже собі відпарила і вже в передчутті самих найкращих емоцій, тому що це мій перший раз на Ukrainian Fashion Week. Готовий мій образ на перший день Ukrainian Fashion Week, і ми відправляємось вже на подію. А ми заходимо всередину, де саме буде відбуватися показ українських брендів. І так як залишилось всього декілька хвилин до першого показу, ми швиденько з моїми колегами по келиху за зустріч і вже будемо відправлятись на перший показ бренду. І тут вже починається перший показ, на який я отримала запрошення. Це український бренд Марчі. З цим брендом вживу я знайомлюсь перший раз, і це їхня колекція весна-літо двадцять двадцять шість. Просто вражає своєю естетикою літнього відпочинку. Саме ця колекція про легкий невимушений спорт, і я неймовірно здивована, наскільки передали та створили стильні повітряні вітровки, спідниці, штани, сукні з плащовки. В колекції відчувається легка невимушеність та французький шик. Саме бренд Марч відрізняється своєю позицією свідомого виробництва. Вони переробляють архівні зимові пуховики на технічні тканини. Уявіть собі тільки.
Тут ми вже прийшли і готові дивитися нову колекцію Соломії Гриньків. Що хочу відмітити про нестандартну фактуру матеріалів, тому що основним матеріалом у колекції була марля. Цей бренд зовсім новий і це його перша колекція, яка дебютувала цього року на подіумі. Тут уже у нас починається новий показ українського бренду Микола Кічкар. Весь показ у нас є в живому музичному супроводі. Ви знаєте, це наче побувала і на модному показі та на концерті. В колекції проглядаються виразні іспанські мотиви, втілені в силуетах, деталях та кольоровій палітрі. Ми бачимо образ жінки впродовж подорожі загадкової, елегантної та вільної. І ключові елементи колекції – це жакети, корсети, плащі, жакардові тканини. Колекція – це про витонченість п'ятдесятих років та сучасний погляд. Наступний показ і останній на сьогоднішній день, на який я мала запрошення, це Дар'я Донець. І основними деталями та ключовими елементами є саме морська тематика. Такі деталі, як мушлі, є декоративними елементами саме в цьому бренді. Ця колекція про різноманіття жіночності. Задіяно багато фактур, різні силуети і основними тканинами в колекції є шовк, шифон та стильні вироби з деніму.
Я хочу декілька слів додати саме від себе, тому що на такій події я була перший раз. Я просто неймовірно вражена потужністю нашої фешн-індустрії, наших українських дизайнерів. Знаєте, я вже в сфері фешн досить давно, саме працювала я і з американськими, з європейськими брендами, тому що я вже дев'ять років як байер. І коли я пішла у персональний стайлінг, я мало цікавилась українськими брендами. У мене переважно все було спрямовано саме на європейські бренди. І коли я для себе відкрила саме цю історію української фешн-індустрії, українських дизайнерів, я просто була приємно вражена. Це такий крутий масштаб, це такі класні відчуття і така гордість за український фешн, тому що насправді колекції неймовірно чудові, стільки мені невідомих дизайнерів, творчістю, з якими я познайомилась, це просто вау. Це хочеться просто сказати, що я горджусь тим, що українська фешн-індустрія на такому високому рівні, і насправді мені все більше тепер хочеться висвітлювати і знайомити вас з українськими брендами. Перший день Fashion Week уже добіг кінця, ми приїхали вже в свій готель. Емоції просто зашкалюють, неймовірно задоволена сьогоднішньою подією. Ми вже дуже зголодніли, просто цілий день ми нічого практично не їли, снідали лише о сьомій годині ранку. І зараз ми йдемо вечеряти. Другий день зборів почався, і свій ранок я починаю з зволожувальної маски. Ну що, друзі, сьогодні мій другий день на Ukrainian Fashion Week. Поки ми тут фотографуємось і готуємося до наступних показів, я вже в передчутті чогось цікавого. І знаєте, український тиждень моди – це не лише про українські бренди, про шоу, це і про street style, де є можливість попасти в об'єктиви класних фотографів, кінографів. І я мала можливість познайомитись з дуже класними людьми, попасти в об'єктиви їхніх фотоапаратів, камер і попасти також в медіа. Це також дуже класно. Я також висвітлювала це у своєму інстаграмі, і тут також з вами поділюсь, як це все відбувається, коли тебе фотографують, ти маєш дуже класні кадри, люди справді таланти туди приїжджають і крім того, що ви знайомитесь з українськими брендами, ви ще дуже маєте класний такий матеріал. Замість того, щоб іти на якусь фотосесію, ви можете отримати дуже класні кадри стріт-стайлу саме з Ukrainian Fashion Week. Наступний показ, а саме з цього бренду починається другий день Ukrainian Fashion Week, і це бренд Назарелі, і я вже готова до перегляду цієї колекції. В колекції бачимо дуже багато прозорості, а також лаконічні силуети і стриману кольорову гаму. Також вживу познайомилась ще з одним дуже стильним українським брендом Cover. Цей бренд саме про архітектурність, мінімалізм, чіткі лінії, строгі та впевнені силуети.
Бренд Sea Icon – це про романтизм та розслабленість образів, неймовірно сочні поєднання кольорів та принтів. Також в колекції присутні і спокійні тони молочного та пастельного жовтого. Тканини дуже легкі, це шовк, органза, які зберігають повітряність та м'якість.
Cause there ain't no way. Feel like taking over. Cause there ain't no way. No way.
Христина Речицька – це етнобренд, який говорить сучасною мовою. В колекції задіяні сучасні матеріали, методи, але з подачею, яка несе пам'ять поколінь та буде впізнаваним українським. Тут дуже тонко поєднано тенденції моди та народного вбрання.
Let me guide you. Cause there ain't no way. Feel like taking over. Cause there ain't no way. No way.
Другий день Ukrainian Fashion Week добігає свого кінця, але на вечір у нас є ще одна локація. Також буде показ українського бренду Андреас Москін, і я вас також візьму з собою. І давайте пройдемося до виходу і подивимося на наших гостей, які сьогодні також відвідали Ukrainian Fashion Week, день другий. Також покажу ще покази брендів третього дня, які мені дуже сподобались і на які я мала запрошення. Це Амеліна Ательє. Колекція просто неймовірна, наповнена жіночими драматичними образами і основними тканинами це були прозорі тканини, це був шовк, шифон та мереживо.
Український бренд Мін зі своєї колекції «Шепіт Сходу». В колекції бачимо багато золота, насичені чорні кольори та глибокі сині. Також масивні аксесуари, які дають пряму відсилку до легенд Сходу. Трішечки розкажу, як я попала на Ukrainian Fashion Week. Це була підготовка до нього, було правильне позиціонування себе як стиліста, який цікавиться модою, який хоче висвітлювати це все, знайомитись ближче і бути в, саме в цій фешн-тусовці. І всі мої запрошення, які я мала, це були всі надані українськими брендами, тому що я правильно себе позиціонувала, я не хотіла купувати жодного запрошення, хоча така можливість також є, але це саме не моє позиціонування. І дуже класно, коли ти себе правильно позиціонуєш і коли бренди звертають на тебе увагу, бачать, хто ти, про що ти, що ти висвітлюєш, і це правильна комунікація з брендами, і всі шоу. А я була на дев'яносто відсотків шоу Українського тижня моди. І на перший раз це просто вау, саме я на таку кількість шоу хотіла потрапити, тому що у мене було дуже велике бажання саме познайомитись вживу з українськими брендами, висвітлити це на своєму YouTube-каналі. Також я вам покажу всі свої запрошення від українських брендів. Це справді класно. Мені цей формат дуже сподобався, і наступна моя поїздка – це Париж Fashion Week, де я вам також буду показувати і знімати і влоги, і розказувати, як я готуюсь до цієї події. Також, якщо вам цікавий формат Ukrainian Fashion Week, якщо ви хочете також потрапити на таку подію, не купувати жодного запрошення. Звісно, купити було можна, там запрошення були і від трьох, п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень, все залежить від бренду, але це тільки на одне шоу. І якщо у вас немає на інші бренди запрошення, ви більше не можете їх відвідувати. І це прикро, тому що донатити треба, це правильно. Можна просто так зробити свій внесок, але круто, коли бренди надають саме тобі твої іменні запрошення і хочуть бачити тебе на своїх шоу. А ще е, краще, коли ви отримуєте акредитацію і ви зможете відвідувати і також бекстейджі. Тому я вирішила залишити посилання на форму, хто хоче також пройти цей Етап Ukrainian Fashion Week, поїхати, правильно вести комунікацію з брендами, щоб бренди надавали вам запрошення. Для цього потрібно готуватись. Ви можете під відео знайти цю форму, я залишу її, ви її заповните, і я вам все детально розповім. А також ви не забувайте писати в коментарях, який бренд сподобався вам, що саме сподобалось вам, тому що я дуже багато знімала, дуже багато висвітлювала показів. І напишіть в коментарях, чи ви б хотіли, щоб я більше висвітлювала на своєму YouTube про українські бренди, про їхні колекції, щоб більше вас е, знайомити з українською творчістю дизайнерів. Усім дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і до зустрічі в наступному відео, і це буде про Париж.